Малята, послухайте віршик «Черепаха». На грядці, де росте редиска, сидить якийсь незнаний звір. На спині в нього чорна миска і ніжки висунули з дір. Та це ж, звичайно, черепаха. І як вона прийшла сюди? Ой, черепаха, бідолаха, ти ж тут загинеш без води. Адже до річки через поле, через ярочки та горби, по черепашачі поволі ти будеш лізти дві доби. А ми цю горку боягузку, що вся сховалась під щитом, мерщій загорнемо у хустку і понесемо всі гуртом. І принесем єдиним махом в кущі до річки, до води. Отут спокійно, черепахо, живи й далеко не ходи.